Мені було вісім років. Пам'ятаю, вона вийшла з ванної і каже: мені якось не по собі.
Сказали, що у мого брата Адама серцевий напад. Я кажу, що ви верзете, він здорова людина.
Полу вбили. Її просто вбили. Наступне, що я побачила, як мою маму виносять на ношах.
Це не серцеві напади, їх щось вбиває.
Не вистачало шести капсул, а жертв було три. Я сказала, мабуть, це Тайленол.
Це був новий спосіб масового вбивства.
Тайленол.
Тайленол.
Тайленол. Ми знайшли ціанід у Тайленолі.
Вони невинні люди, яких отруїли на смерть без будь-якої причини. Це був жах, це був страх.
Цей продукт може бути отруєний ціанідом. Нічого масштабного доти не ставалося.
Не приймайте Тайленол.
Що за людина могла таке зробити?
Джеймс Льюіс – небезпечний вбивця.
Хочете, щоб я його відкрив і залишив відбитки?
Якщо говорити про Еф Бе Ер і Джеймса Льюїса, вони були ним одержимі.
Проблеми були від початку слідства.
Чому ми не ставимо більше запитань Джонсон енд Джонсон?
Лише один вихід із цієї кризи, а саме, щоб їх сприймали як жертв божевільного.
Якщо мене спитають, чи я досі приймаю Тайленол, моя відповідь так.
Вони на хибному шляху. Вони ніколи не розкриють тайленолові вбивства.
Тепер, коли є потрійний захист, немає жодних причин вважати, що це може статися знову. Але це стається.
Цікаво те, що весь наратив із тисяча дев'ятсот вісімдесят другого раптом виглядає підозріло.
Треба йти за доказами, куди б вони вас не вели.